Листопад тихий, задумливий і спокійний. Він проводить осінь і готує нас до зими. Назва місяця походить від слів листя і падати, адже саме в цей час дерева втрачають свої золоті крони. Які свята місяця? 17 листопада – День студентів. 20 листопада – Всесвітній день дітей. У цей день говоримо про права дітей і любов, яку заслуговує кожна дитина. Яка погода? У листопаді часто вітряно й дощить, дні стають коротшими, а небо сірішим. Осінь завершується. Та як гарно спостерігати, як краплі стікають по парасольці. Що відбувається в природі? Птахи готуються до зими. З'являються перші морози. А іноді навіть сніг, який тане за кілька годин. Як одягаються люди? У листопаді вже холодно, тому люди вдягаються тепло у куртки, шапки, рукавички та шарфи. Які розваги приготував місяць? Навіть восени можна радіти, пити гарячий чай, стрибати в калюжі, допомагати пташкам і насолоджуватися домашнім теплом.